Якщо ви ще не чули про модель партнерства клубної компанії LiveGood, тож маєте сьогодні прослухати, тому що це геніальність. Мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер і учасник даного клубу, і з радістю ділюсь з масами про американську клубну компанію, назва якої LiveGood в перекладі, яка означає «жити добре». Це той клуб, який дає людям цінність, який дає справжню чесність, геніальність, прозорість, найвищу якість і доступність ціни кожного дня. Це клуб, який приніс нову модель споживання та нову модель бізнес-партнерських відносин. Всі ми з вами споживачі, і самим головним, що є в кожної людини, це її здоров'я. З лінійки Wellness розпочинає клубна компанія LiveGood, і вона пропонує світові продукцію найвищої якості, яка підтверджується Міністерством сільського господарства США сертифікатами органіки і, звичайно, продукцією з ціною найнижчою на світовому ринку. Всі продукти не включають в себе мережевої націнки, ціна доступна на постійній основі. Саме ця цінність приваблює велику кількість людей, тому що місією даної клубної компанії є допомога людям бути, залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. І, звичайно, ви маєте можливість купувати всю цю продукцію за роздрібною ціною. Якщо ви більш амбіційна людина, учасники клубної компанії LiveGood усі без виключення мають право співпрацювати на умовах франшизи з даним клубом і займатися своєю власною справою онлайн-бізнесом. В чому полягає ваша особиста справа? Вона базується на створенні та розширенні клієнтської бази клубної компанії LiveGood. За те, що вона працює в понад двохсот країнах світу, ви вже маєте можливість масштабувати свою справу по всьому світу. Отже, ви створюєте таке світове ком'юніті. Для того, щоб займатися цією справою, ви інвестуєте до клубної компанії п'ятдесят доларів. І в цій сумі зазначені дві цифри. сорок доларів ви один раз і назавжди сплачуєте членство з клубною компанією LiveGood. Далі кожного місяця ви сплачуєте свою активність у вигляді щомісячної абонплати в розмірі десяти доларів. Це унікальна бізнес-пропозиція, тому що лише за сплату десяти доларів ви маєте готовий бізнес під ключ. Я раджу зараз вам зробити тур по сайту в описі даного відео, і на екрані ви бачите реферальне посилання, за яким зможете здійснити тур по сайту клубної компанії LiveGood. Початковою вашою дією має безкоштовна реєстрація. Для цього ви зазначаєте прізвище, ім'я та електронну скриньку. Далі ви знайомитесь повністю із робочим бек-офісом, який має повністю фінансову звітність, статистику, бухгалтерський облік, документацію про реєстрацію клубної компанії LiveGood, про сертифікати, про ряд різних і цінних інструментів, які дозволять вам розвивати свою власну справу. Це дуже цінно і унікально, адже в клубі існує грошовий компенсаційний план винагороди, він базується на семи виплатах, і це дуже щедрі виплати. Понад вісімдесят два відсотки від своєї дохідності клубна компанія LiveGood віддає усім активним учасникам, які створюють та розширюють базу споживачів та партнерів даного клубу. І перший швидкий свій дохід ви матимете кожного четверга Це кешбек в розмірі п'ятдесят відсотків, а саме двадцять п'ять доларів за нового учасника до клубної компанії LiveGood, якого ви залучили особисто. Кількість вами запрошених людей не обмежена. Порахуйте, скільки ви можете кожного тижня отримувати додаткового заробітку. Люди, яких ви запросили, також будуть рекомендувати своїм близьким, друзям та знайомим, тому що ми насправді ділимося з людьми про можливість бути, залишатися здоровими, не витрачати на це великих статків і можливість дійсно стабільно і чесно заробляти. Тож ці люди також додатково вам будуть проносити свої доходи. Про всі виплати згідно компенсаційного плану грошової винагороди від клубної компанії LiveGood я розповідаю в своєму телеграм-каналі. Запрошую вас долучитись і більш детально дізнатись саме про ваш прибуток. Ви напишіть мені в телеграм-канал, якщо у вас виникають якісь запитання, він зазначений в описі даного відео. Я кожному даю зворотній зв'язок. Ви можете бути лише споживачем, це ваше право. Ви все рівно зекономите для себе свої власні кошти. Що вас приваблює додаткове джерело доходу або основне місце вашої роботи. Звичайно, я відповідаю на всі ваші запитання. Це унікальна можливість, яку я рекомендую вам не пропустити, тому що це можливість, де ви можете ще реалізуватися. Лише один мільйон вісімсот підписників в даній клубній компанії. Вона молода, їй тільки двадцять три місяці, і це її початок великої справи.
Тож це саме той час, коли хвиля зростання та розвитку купівельних спроможностей споживача змінює фокус на те, щоб не переплачувати. Тому що органічне масло сі бі ді не повинно коштувати сімдесят доларів, як пропонує більшість виробників на світовому ринку. Від клубної компанії LiveGood органічне, найвищої якості масло сі бі ді ви можете придбати лише за чотирнадцять доларів дев'яносто п'ять центів. Ви зможете, звичайно, придбати в клубній компанії LiveGood неперевершений набір першої допомоги. Він полягає із трьох компонентів. Мультивітаміни як для чоловіків, так і жінок, вартість дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, ультрамагнієвий комплекс, в якому шістдесят капсул, в усіх баночках по шістдесят капсул продукції органічної високої якості. Магній бере участь в понад трьохсот біохімічних реакціях організму кожної людини. Він допомагає людині справитись із рядом спектра причин, які турбують нас кожного дня. І це такі, як головний біль, це стрес, це тривога, це нестабільний сон. Раджу вам звернути увагу саме на ультрамагнієвий комплекс. А також вкрай важливу роль відіграє комплекс вітаміну Д три К два. Це все те, що дуже потрібно нам, і всі ці три продукти в клубній компанії LiveGood коштують двадцять сім доларів.
Оскільки компанія американська, я, звичайно, вам розповідаю про ціни американські в доларах США. Та якщо перевести двадцять сім доларів, це близько однієї тисячі ста п'ятдесяти гривень. Це три неймовірні продукти, які дійсно допоможуть вам змінити ваше життя. Вони покращать вашу клітинну здоров'я, ви будете у відмінному самопочутті.
І зробимо коротенький підсумок. Це американська клубна компанія, яка об'єднала три тенденції, які подобаються дуже людям, а саме клубну модель вони взяли за основу ведення свого бізнесу, партнерську програму щедру з виплатою понад вісімдесят два відсотки та маркетплейс. Маркетплейс на сьогоднішній день наповнений продукцією wellness-індустрії, саме здоров'я, молодості, краси та довголіття. З часом асортимент буде розширюватися і наповнюватися різними брендовими товарами, згодом і послугами, як по навчанню, криптовалюти і інших напрямків, так і, звичайно, туризму. Ми в очікуванні, ви в цьому клубі насправді зможете покращити своє здоров'я, заробляти, мандрувати, відпочивати і мати цілий комплекс а, приємних подій, можливостей, розвитку і, звичайно, саме головне, хорошого відмінного стану здоров'я. Саме той час, коли ви маєте приєднатись. Все лише на початковій стадії, лише розпочинає свою масштабність клубна компанія LiveGood. Не втрачайте цієї можливості. Я вас радо запрошую до своєї команди, до сім'ї LiveGood. У вас є вибір бути або споживачем, економити свої власні кошти, або бути бізнес-партнером і заробляти на рівних. Візьміть максимально від цієї клубної компанії, тут дуже щедра грошова винагорода.